Ну що, вас вітає фабрика. Вітаю! Заходимо зі мною в Черкасах, в долині Троянд фабрику. Прекрасний ігривий фонтан з насолодою музики і вечорами навіть на скрипці грає співачка, і багато-багато вкусняшок, і навіть популярний літній апероль з квітами і всією красою природи. І хотілося все більше десерту, все більше, бо він дуже смачний і не дуже корисний, але жінки, вони такі жінки, завжди хочеться трошки вкусняшки. І далі гуляємо територією, насолоджуємося видом на Дніпро. Також є дитяча площадка, є місце затишку, фотозони, зупинитись, замислитись, насолодитися цим чудовим світом і красою навколо нас, і все більше фотографувати очима. Все прекрасне, і забути всі тривоги і печалі, зупинитися, помріяти, пофантазувати, поставити якісь цілі і просто насолоджуватися цим прекрасним життям, жити його з усіма емоціями і теж насолоджуватися красою квітів, які подарують вам наснагу, настрій і захоплення. Бажаю вам прекрасного перегляду, затишного вечора і прекрасних днів.